Вітаю всіх. Продовжимо майстерність. Значить, трофейна форель 1, обертові блешні. Значить, від нас хочуть ми на оберталочку. На оберталочку зловили, значить, на рокі. Скелястого пструга 0,7+, райдужного на Фелконі 2,15+, на Вайтмусі озерного 5+, а також форель 7+. А яка ще форель сюди входить? Не знаю. Я думаю, що легше всього буде зловити озерну форель 7+. Це найлегший варіант. Значить, жму відслідковувати. Це в мене вже зроблено, а перероблю. Значить, що буду використовувати? Для вайтмуса, для озерної форелі буду використовувати Зевс 270 з оберталкою кулею. Блешня куля 4.0 і такий хвостик. Можна використовувати ще інші якісь оберталочки. Ось можна і такі використовувати. Я унікальну цю озерну форель і там ловив. От кіготь грізлі ще думаю, якщо не буде йти ця, то візьму цю. А на інші ж буду брати Джеквінера і ось цю оберталку, вона зовні схожа на ту. X-Series безборода — це та, яку дають нам за безбородого майстра на Фелконі. Можна ще на цю пробувати ловити, можна і на цю. Так, відправляємось спочатку. Давай на Фелкон 2.15 нам треба райдужний. Відправляємось туди. Хороша локація, я її люблю. Тут пстругів можна тягати, блін, цих унікальних пачками. Так, ідемо сюди, на цю локацію. Давай, давай, давай. Так, йдемо сюди, розвертаємось. Ось у нас міточка. Давайте я вам покажу її. Дуже добре працює на уніків райдужних. Дуже добре працює. Ну, просто капець, як добре працює. Так, мотаємо на пік. І так стану. Мотаємо на пік і швиряємо туди і крутимо. Друга швидкість сітчата всередині води.
Ви можете на будь-які ловити, але не менше саме цього райдужного, не менше 2,0 використовуйте. Ви зловите на 1,0, просто на 1,0 ви це будете набагато довше робити. Я використовую саме цю, тому що я з нею тут качався, проходив з 20 по 34 рівень, здається, десь. Короче, наловив тут сотні цих райдужних унікальних пстругів. Хоча ні, брешу, сотні не було, але кілька десятків було. Одна атака була і то неудачна. Що це таке? Що це таке? Це рідко буває таке, що... Буває, що взагалі нема риби за проводку, але це нормально. А від нас вимагають саме на оберталку ловити, на обертову блешню. О, я не здивуюся, якщо це унік, чесно. Нам треба 2,15 плюс райдужний. Це може бути не тільки райдужний, це може бути ще озерна форель, але це райдужний. Ой, не озерна, а струмкова, але це райдужний. Я бачу, що райдужний. Так, який це райдужний? 2,15 плюс? Ні, не 2,15. Ні, це червоногорла. Вони схожі. Червоногорла. Але дала такий бій форелька кіло 100, кіло 200. А такий бій дала, слухайте, як достойно. Ну, форель вона сильна. Що форель, що лососі, вони сильні, дають, хоч з малою вагою риби, але дають хороший бій. В реалі таке саме. Що форелі, що лососі добре вручаються. Тримаємо натяг, бо гак у нас безбородий. Може зійти рибка. Ти що? Ти сюди. Можете сіпати вудкою, так буде швидше. Тепер у нас працює оце сіпання. Так, трофейний райдужний, але не зачотний. Давайте я вам покажу, щоб ви знали, які тут розміри. Фалкон.
Райдужний. Тут іде до 3400. Тобто у нас зазор досить великий. Кіло 85 і ще 400 кіло. Коротше, майже 1,5 кіло у нас є зазору. Це не так, як з горбельом на Медвотері, там лише пів кілограма у нас був зазор. Тут є нормальних 1,5 кіло. Так що ловимо. Хвостики класти оці не обов'язково. Це я так поклав, бо вони в мене є. І з ними якось. Ну, вони більш роблять приманку більш привабливою. От це щось вчепилося нормальне. Можна тако сіпати. Тож слідкуйте за натягом ліски, що є, альо. Капець. От досіпався, да? Риба просто підскочила під вас і все. Ой. Будь ласка, унік, <laughs> який був мало не втрачений. Другий раз ловлю під відео на цій точці, другий раз ловлю уніка. Перший раз зловив уніка сразу, другий раз, яка це, друга риба? Чи третя? Друга чи третя? Ну, якось так. Друга риба. Третя, верніше. Був троф червоногорлої, троф райдужної і унік райдужної. Тобто дуже, слухайте, ще й нормально так вагу взяли. Я там 3,335. Ми ще попали в топ-100. Ось от тут ми станемо десь точно така сама вага. Я думаю, що чуть менше, бо там в чаті заокругляє. В чаті заокругляє. Коротше, в топ-50 я ще й попав, якось так. Тому йдемо далі. Йдемо далі. Рокі лишу напослідок, йдемо далі на Вайт Мус, ловлю озерну форель 7+. Це дуже легко було. Кажу, з цими наживками, цією і з тією іншою. Хто не знає, відео на каналі називається «Відео для новачків». Я там про Фалкон розказував, подивіться, буде цікаво. Я там розказував і про наживки, які використовувати. Приманки, точніше. Так, ну поїхали на Вайт Мус. На Вайтмусі це буде проходити на цьому. Як його? Забув. На Зевсі. Тому що форелька тут 20 кг плюс максимальних розмірів. Можемо зловити те, що не осилимо. Джеквінером. Тому Тому можете з човна це робити, з човна це буде набагато легше, але я хочу так. Не знаю, чи долетить. Коротше, міток тонна. Я покажу вам кілька, ви у паузі подивіться. Озерного пструга. 18 кіло, бачите, мітки є. Це сплейк. До речі, це теж форель, а можливо, він і зарахується теж 7+. Ще один сплейк. Озерний пструг, ще один пструг. Сплейк. Лосось. Вон ще один пструг. От то зараз на нього я і попробую закинути. Долітає, долітає. От туди я буду і кидати, і пробувати зловити цього озерного пструга 7+. Чуть притоплюю наживочку. А була атака, я проспав, дивився у вікно. Я час не перемотав, ну, капець. Я як завжди. Завжди забуваю за це. Форелька добре ловиться також вночі. Можете і вночі її пробувати ловити. Яка ще форель підійде під 7+, я не знаю. Можливо, люба форель з форелей. Там ще на Тибрі є форель. Сплейк теж форель міг би підійти. Але чи підійде він, чи не підійде, я не знаю. Тому я буду цілитись в озерного пструга 7+. Він точно підійде, бо він є у списку задач, правда, трошки менший, але є. Так, я правильно кидаю? По-моєму, правильно. Так, правильно.
На Джеквінера це буде витягти ой-ой-ой, як важко. Човна ще можна. Я з човна якось тягнув на Джеквінера 13 кг. Є під відео записано, називається на каналі Дослідження Вайтмус. Там я його тягнув на Джеквінера човна. Це було капець як довго. Щось 13 хвилин я його тягнув. Чи 10, щось таке на Джеквінера. 13-кілограмового друга. Блін. Ну це вже я підсікнув, але це була фальшива тривога. Оберталок більшого розміру, ніж 4.0, здається, в цій грі немає. Тому користуйтеся тим, що є. Оцю блешню дають за 30 днів перемотки на Кані Кріку. Дуже кльова, на неї що лососі, що форелі дуже нормально клюють великі. Можете пробувати. Можете пробувати, ловіть. Мотніть 30 днів та й ловіть. О, є нормальне. Щось є, але думаю, що це не 7+. Це ще може бути атлантичний лосось, сплейк і озерний пструг. Ці три риби, вони на це клюють. Це лосось, походу, чи ні? Ні, це пструг озерний, але чи підходить він нам 7+? От і все, перша риба, кажу, вони тут ловляться дуже чітко, на них, правда, фармити на них таке собі. Бистро забиваєш садок, дні мотати, по-моєму, на щуках тут же на цьому вже вайтмусі, а там на щуках фармити краще. Значить, цей точно нам зарахується і сюди, і сюди. Бачите, дуже просто форелька, лососі, чудово. Лишається скелястий пструг, а у цього буде зловити найважче. А знаєте чому? Тому що крім нього там є ще два види форелі. <laughs> Погнали на Рокі. Рокі, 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 сроки. Дешевий Рокі. Вона все 600 кредитів коштує.
Так, іду, іду. Іду сюди. Так, що я беру? Я беру Джеквінера. Гак 1.0 буду використовувати, нагадую, тільки оберталочки. Є в мене, значить, такі оберталочки. Надлегка обертова і надлегка обертова. Вони обидві голдові, одну оцю дають і цю за якісь квести. Не пам'ятаю, чесно, за які. Ви можете їх купити в магазині. Користуйтеся гаком 1.0. Давайте глянемо, що тут у нас по вазі. Нам треба 0,7 плюс. От у нас теж тут зазор невеликий. 0,7. Ну, типу, да? Ну і сама риба невелика, майте на увазі. Ну, коротше, половина, 50% риби у нас є по зазору, так що нормально. Де ловить? Де ловить, я показую вам мітки. Так, з цього боку ловимо. То ж не то. Ось раз. Ось два. Ось три. Це з цього боку. З цього боку ось раз. Це тут ось з цього боку. Так що ловіть, пробуйте так. Ти на що? Ой, ти бачите, він на 1-0 злапаний. Це теж на 1-0 на черепахову блишню. Тут не помню що. Так, теж мотаємо час на пік. Кидаю в оці дві мітки. Ой, я майже і туди достаю. Ніфіга собі далеко достає цей джек. Ну я буду ловити сюди. Кидаю туди. Пам-пам-пам. Теж друга швидкість. Сітчата проводка, середина води. Але тут буде важче. Чому? Тому що тут ловиться райдужний, тут ловиться червоногорла, і тут ловиться скелястий. І вони всі будуть дуже добре йти на 1-0 гак. За рахунок цього буде трохи важче. Тут можна і на... Добре, така проводка. На першій швидкості. Так що давай другу.
Так, ну ж бо. Скелястий. А, блін. Бачили, а повів він. Тягнете тут на цій локації до самого берега. Вони клюють прямо під берегом. О, бачили? Бачили? 5 метрів від берега і була атака. Я буду на ті дальні ловити тут, половлю. Якщо таки не буде йти, то буду щось міняти. У нас зараз сонечко, тиск високий, форель любить високий тиск. Ну, була знову атака. Якщо ви бачите, що ваша наживка тут завмирає і не тоне, і не вспливає, то значить вона у пащеті. Значить, треба сіпати. Так, атаки є, але поки не вдалі. Це означає, що або дрібна риба, або просто холосте клювання. О, щось є. Ось і щось нормальне. Це, мабуть, червоногорла, я так думаю. Бо скелястий пструг, він дає погано, слабкий против, бо риба дрібна. Це червоногорла. Трофейна 1,3. Гарний екземпляр. Тому я кажу, на роки буде найважче зловити. Ну, як на мене. Як для мене буде найважче, тому що буде багато попутньо іншої риби і цепити саме скелястого 0,7 плюс, щоб ще був. Не просто скелястого, а ще більше, скажімо так, вагу на цій локації поділити на 2, і от та, що більша, от ту вагу і треба у залік. Тому що він тут до 1,5 кіло. Там була атака. Була атака. Іноді тут форель клює так, що тут картинка завмирає, але ви бачите, як ліска, о, як зараз було, як ліска йде в сторону. От коли вона йде в сторону, то це просто форель вхопила в зубки і тягне в сторону. Це треба теж підсікати. Оце наш скелястий, але він по розміру підходить. Підходить.
Підходи. Я думав, це буде важче. Я раджу вам ловити тут з-під тих скель, аніж з того боку. Там скелястий приходить рідше, там буде більше приходити райдужний. Райдужний скелястий все-таки, за моїм спостереженням, краще тут приходить, а також приходить і ось тут непогано. На витоку. Ось, в принципі, нескладно, легко. Получаємо круту трофейну оберталку з гаком 4.0. І трофейний шнур. Ну, шнур таке собі, а от оберталка варта уваги. Оберталочка варта уваги. Де вона? 5 штучок. Так, щоб по лісці. У мене вже цих лісок 1, 2, 3 зібралося. Можна дві сміло з них продати. Ось так. Гарно всім дякую. Повторяйте, робіть. З форелю проблем нема, кажу, найважче буде вам оцей скелястий. З мого спостереження. Можливо, вам вдасться важче райдужний, можливо, озерна. Ну, все-таки, на мою думку, скелястий буде найважчий. Чекаю ваших вподобайок, коментарів, вступайте в Discord сервер в описі під відео. Всім щасти!